Доброго часу. Давайте подивимося Кривий Ріг у період з двадцять сьомого, вже зараз в мене пізній вечір, квітня, так, по п'яте травня включно. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та давайте подивимося, які енергії взагалі на протязі тижня, так, над Кривим Рогом, чого очікувати, на що налаштовуватися, вибачте. Так, Кривий Ріг. Ну, скажімо так, емоційно дуже складно. Вороги мають плани, які будуть намагатися втілювати. Енергії над містом не змінюються, вони стоять на тому ж рівні, на якому вони і були. Містяни будуть спостерігати активне відпрацювання на протязі тижня, лякати будуть, і місто буде триматися, захист готовий до своєї роботи. Але поруч з захистом ідуть і наслідкові енергії, як не крути, вони отак ідуть поруч. Тобто це говорить про те, що п'ятдесят на п'ятдесят захист справлятися буде, але через ту хитрість, яку ворог буде намагатися втілити, цілити будуть більше на інфраструктурні якісь об'єкти, як наче, знаєте, є задачі, вони будуть намагатися її втілити. От, тому а, провокації будуть продовжуватися на протязі тижня, так саме на ті інфраструктурні об'єкти міста. Переміщення у просторі над містом може бути ще достатньо. От, знову повторюся, що захисту буде працювати достатньо багато, тобто гучно може бути, і це буде піднімати тривожність. Ситуація дуже така помірна, вона розвивається дуже повільно. От, і, знаєте, не так, що постійно так, в такій напрузі, але так хвилями. От. Далі. Ситуацію Кривий Ріг будуть намагатися контролювати. Тобто, як би не було складно, ситуація під пильним наглядом. Тому все одно ми реагуємо на попередження, так? На цьому тижні ще активність Кривий Ріг буде. Тут мені, зверніть увагу, знову йде карта сили. Це говорить про те, що лякати і напружувати будуть, та ресурси є для того, щоб так ситуацію контролювати. Мені йдуть циклічні події Кривий Ріг, тобто події, які повторюються так, у контексті активності. Зараз ми передивлюємося. Далі, більше активності може бути в темний період доби, і захист може працювати більше в темний період доби, так? Масова активність на цьому тижні, найближчому, ще буде. Буде багато іще руху, тривог і наслідкові енергії, в тому числі від відбиття. Тобто можуть перехопити щось та отримати.